До завершення кампанії актуалізації військово-облікових даних залишився тиждень. Вона триває з 18 травня і завершиться 16 липня. Оновити дані військовозобов'язані зможуть в ТЦК, СП, ЦНАПі або в застосунку "Резерв+.
Івано-Франківський ЦНАП працює вже 2 тижні без вихідних. Щодня тут приймають по півтисячі людей, які хочуть оновити військово-облікові дані.
Центр надання адміністративних послуг працює 7 днів на тиждень. Надзвичайно велика кількість людей звертається за оновленням даних. Станом на сьогодні вже по Івано-Франківській міській територіальній громаді більше 10 тисяч військовозобов'язаних призовників та резервістів актуалізували свої дані через центри надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська, і відповідно цей процес триває.
Через великий наплив людей перевантажені електронні системи, а тому затрачається більше часу на кожного, хто оновлює свої дані, каже Богдан Питель.
Є деякі проблемні питання щодо роботи самої програми, тобто не завжди те, що ми маємо зробити за 5-8 хвилин, воно затягується в часі, і велика кількість людей зараз звертається до центрів надання адміністративних послуг. Відповідно, але, на жаль, ми не можемо вплинути на ці процеси, тому що є серверне обладнання, відповідне навантаження на сервери, і велика кількість людей зараз ще й звертається, тому що залишився буквально тиждень до кампанії актуалізації даних військовозобов'язаних призовників та резервістів. Травень, червень, то до нас зверталося буквально на оновлення даних там 70-80 людей в день, то зараз це півтисячі, 400 людей в день, і це надзвичайно велике навантаження не тільки на системи і серверне обладнання Міністерства цифрової трансформації, але також це і навантаження на самий персонал ЦНАПу.
Оновити дані військовозобов'язані можуть і в інших ЦНАПах, незалежно від місця прописки чи реєстрації.
Працюють всі офіси центрів надання адміністративних послуг. Головний офіс ЦНАПу також буде працювати в неділю 14.07.2024 року з 9 до 16 години без перерви, для того, щоб всі максимально могли оновити свої дані і уникнути певних штрафних санкцій чи відповідальності відповідно до чинного законодавства. Тобто звертаються громадяни, послуги надаються, тільки єдиний момент, що не так все швидко, як би ми хотіли.
В ЦНАПах є інформація про перелік основних документів, які потрібно для оновлення даних військовозобов'язаних.
Для оновлення військово-облікових даних потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код і мобільний номер телефону, тому що відбувається актуалізація саме мобільного номеру телефону. Вказується фактична адреса проживання, і ми відправляємо заявку на синхронізацію у Дію. Десь послуга виконується 10-15 хвилин і формується безпосередньо сам документ. Ми роздруковуємо і віддаємо людині.
Отож, обов'язково при собі потрібно мати й сам телефон, на номер якого прийде спеціальний код. На його основі внесуть усі дані в систему.